Вже цього лютого буде проходити щорічний ViCamp зимовий. Це духовно-розважальний табір, який проходить вже понад п'ять років. Гарантована весела програма, покатушки на горах, присутність Святого Духа та змінення твого життя. Давайте разом подивимося, що зараз відбувається на місці подій. Наш спеціальний кореспондент на зв'язку. Коля, альо?
Алло! М- мене чути? Студія? Студія! Студія! Валера і студія.
Табір буде проходити з шостого по десяте лютого в курортному містечку Іски. Більше подробиць ви можете дізнатись на сторінці ем три шістнадцять. Дякуємо, з вами був телеведучий Валера Балакучий та телеканал М три шістнадцять.